Вітаю, киці малесенькі! На зв'язку Тоня Срака, геній, мільярдер, русофоб.
I am Iron Nigga.
Я тут нещодавно сходив на третю частину «Вартових галактики» і після перегляду цього фільму розумію, що кіновсесвіт Марвел відчайдушно летить у безодню, причому давно. ка ве ем хейтять навіть віддані фанати супергеройки, але чому ж так виходить і хто взагалі винен у тому, що Марвел помирає? Сьогодні обговорюємо саме це, не забувайте про посилання в описі до цього відео і, звичайно ж, у кінці за традицією буде катсцена. Ну а я починаю. Найперше, що бачить глядач на екрані, це візуал, потім чує текст, і лише потім сприймає сюжет. Це непохитна послідовність, тому складовими Марвел завжди були цікаві сценарії з гарними сюжетами та вражаючий візуальний experience для глядача, який кожного разу чимось дивував, а творці щоразу використовували все більш передові технології зйомки, аби картинка вийшла чудовою. Навіть якщо ви не фанат супергеройського кіно, я думаю, ви можете погодитися із тим, що якість графіки та масштаби епічності цього кіно завжди були на висоті, от тільки за останній час дуже сильно скатилися. Ну ви бачили Модока з останнього фільму про людину-мураху? Ну це ж лютий пиздець, я такі фотожаби за дві хвилини в фотошопі зроблю. Що стосується тексту, він став більш комічним і вже не претендує на драматизм так, як раніше, тому навіть трагічні сюжетні арки не сприймаються належним чином. Ну і сюжети срань. Але давайте про усе по порядку. Марвел ділить свої фільми на певні блоки, які називаються фазами. У кожну фазу входить якась кількість фільмів, що об'єднані спільною історією. Наприклад, Людина-мураха та оса Квантоманія відкрив п'яту фазу кіновсесвіту. Тепер герої будуть боротися проти Канга-завойовника. І цілком логічно, що коли ця тема себе вичерпає, почнеться нова фаза. Так ось, починаючи з четвертої фази, ка ве ем ніби вичерпала себе. Фільми стають дедалі гіршими за візуалом і вже не вражають так, як раніше. Глядачі скаржаться на те, що графіка у кіно стає дивною і навіть іноді мультяшною. І на це є причина. Справа у тому, що у дві тисячі дев'ятому році Marvel Studios стала дочірньою компанією Disney, а Disney, як відомо, корпорація зла.
Скільки ж хороших студій вони викупили та скільки популярних франшиз зіпсували. За останні роки головним пріоритетом Діснею у створенні кіно став виключно фінансовий профіт. За це не можна сварити, адже будь-яке кіно, особливо таке масштабне, це сотні мільйонів доларів кошторису, і ці гроші треба відбити, ще й заробити зверху. Але коли гроші – це єдине, що цікавить студію, починається жах. Марвел під керівництвом Діснею починає економити на всьому, що можна. Ви, напевно, вже чули про мітинги гільдії сценаристів у США, правда? Гучна подія, кіноіндустрія тріщить по швам через це. І це важливо, адже у сценаристів є свій профсоюз, що поважає їх роботу та права. У операторів такий є, у режисерів, у акторів та багато у кого. А знаєте, у кого поки нема свого профсоюзу? У спеціалістів з графіки. І саме це дає Марвел можливість знущатися з тих, хто найменш захищений.
Я тебе куда казал ехать? За хлібом, а чо? Так а що ти сидиш, давай пошуршал бігом.
Якщо сценаристи, які не отримують додаткових грошей за участь у великих проєктах, ще могли зробити якийсь мітинг, то графісти – це здебільшого аутсорс компанії, кожна з них спеціалізується на певних речах. Якщо ви не просто чекаєте катсцени у фільмі Марвел, а ще й читаєте титри, то ви знаєте, що там згадують усі, хто доклав руку до проєкту. І там можна побачити довжелезний список студій з графіки, кожна з яких щось зробила. Одна працювала над водою, інша над волоссям, третя малювала фони, четверта робила техніку і так далі. Їх там реально десятки. І платити гроші цим студіям, даючи їм абстрактне Т З за місяць до потрібної дати, це реально дешевше, ніж винаймати собі професійну команду спеціалістів на постійну основу і погоджувати із ними умови праці. І якщо ви зараз думаєте, що я жартую, то ні. <laughs> Пам'ятаєте оцю всрату битву з Чорної Пантери? Її реально робили за місяць до дедлайну, адже режисер взагалі не розумів, як повинна виглядати ця сцена, і Марвел віддали її на аутсорс зі словами «Зробіть усе можливе, аби виправити те, що не вийшло зняти на знімальному майданчику».
Me encanta, me encanta estudiar con las obras desde las ocho de la mañana.
шістдесят, а то і сімдесят відсотків фільмів Марвел роблять на постпродакшені, зливаючи роботу різним студіям. І оскільки вони не працюють в одній команді, то виходить не цільний проект, а солянка. І до того ж, про яке режисерське бачення ми кажемо, якщо на знімальному майданчику режисер не розуміє, як буде виглядати сцена на фінальному етапі. Через таке відношення до робочої сили багато студій графіки просто заріклися співпрацювати із Марвел у майбутньому. Працівники сидять в ахуї, в сльозах, не розуміють, що від них хочуть взагалі, і отримують за свою роботу копійки. А Дісней у цей час заробляє гроші, аби знову продати фанатам супергеройки новий проект, зроблений на колінці.
Що стосується тексту, це також дуже важлива частина створення кіно. Справа у тому, що глядач не може сприймати фільм, якщо у ньому буде занадто реалістична мова. Ми у реальному житті, коли спілкуємося, можемо повторюватися, запинатися, використовувати слова-паразити тощо. І записати все це в сценарій, аби актори це вивчили, а потім ще й озвучили слово в слово, це срань. Глядачу потрібні короткі, чіткі діалоги зі зрозумілим сенсом, аби не витрачати свій час. Навіть у «Люксембург, Люксембург» Антоніо Лукіча персонажі хоч і балакають буденно, але все ж таки за чітким сценарієм. У світі кіно є поняття тарантинівський діалог. Це коли розмова максимально коротка, але максимально насичена при цьому, і персонажі розуміють одне одного, а глядач розуміє їх. Простіше кажучи, люди говорять ні про що, а людям подобається. При цьому постановка ракурсів, зйомки та подій навколо розкривають діалог або ведуть його, не перериваючи історію. Квентін Тарантіно вміє робити це професійно.
А знаєш, що вразило мене найбільше?
Що?
Там усе інше. Тобто там є все те саме, що й у нас, але, але у них все інакше.
Наприклад.
Наприклад, в Амстердамі в кінотеатрі можна купити пиво. Причому не в паперовому стакані, а у скляному кухлі. А в Парижі пиво продають в Макдональдсі.
Аби зробити таку роботу, існує ціла категорія професії сценаристів. Вона називається діалогіст. На відміну від сюжетників, ці люди прописують саме діалоги для того, аби історія звучала яскраво, зрозуміло та чітко. І це знову те, на що поклали болт у Марвел. Вони почали закривати недоробки у сюжеті чи діалогах недоречним гумором та жартами, які, по-перше, ламають четверту стінку, а по-друге, руйнують образи героїв. І навіть у нових вартових галактики, на яких я ходив, за дві з половиною години таких моментів просто купа. У той момент, коли персонажі не можуть взаємодіяти зрозуміло для глядача, набагато простіше вставити якийсь жарт для того, аби глядач подумав, що так і планувалося з самого початку. І ця фішка начебто має справді працювати, але відмінність у тому, що Марвел прописує цю херню ще на етапі написання сценарію.
Я видел и убивал и российских солдат.
Був колись такий англійський поет на ім'я Олександр Поуп. Він ще у тисяча сімсот двадцять сьомому році ввів у лексику поняття бафос або хибний бафос. Це прийом, що означає забавну невдалу спробу піднесеного. Тобто, коли має статися щось високе та серйозне, але не вдається і зводиться до висміювання цієї ситуації. Марвел користується бафосом постійно. Взяти, наприклад, висміювання супергеройського імені, що вже стало кліше.
Слухай, мене ще по-іншому називають.
Зоряний лицар.
Хто?
Зоряний лицар, братан, легендарний розбійник. Народ!
За мною!
Та пішли ви.
Або сцена з останнього Тора.
Не подобаються мені такі зустрічі.
Клич сокиру.
Тільки тоді, коли ти покличеш дантиста.
Клич сокиру.
Це приклади, де цей прийом не працює, адже після висміювання кліше повинна бути відмова від нього, а герої Марвел роблять це на серйозі. Ви розумієте, що відбувається? Після того, як персонаж на екрані висміює сам себе, він перестає автоматично бути авторитетним в очах глядача. Тобто, якщо він і може чимось не подобатися, то після того, як він починає ржати сам із себе, вже просто немає ніяких шансів завоювати прихильність. А для режисера немає нічого гіршого, аніж глядач, який під час перегляду картини стає кінокритиком. Звичайно, я коли дивлюся кіно, я починаю по ходу перегляду розбирати його на гвинтики, але я це роблю так, тому що я маю відношення до цієї сфери творчості, а звичайний типовий глядач не має замислюватися над тим, а що режисер та сценарист зробили не так у цій картині. Це руйнує кіно, це руйнує враження від перегляду і руйнує касові збори. І колись, можливо, Марвел це зрозуміють, але, здається, не скоро. Ну і останнє – сюжети. Вони стали клішованими та нудними. І навіть у той момент, коли за основу сюжету береться начебто цікава ідея, Marvel Studios, <laughs> ну тобто Disney, вони не втомлюються обсиратись. Доктор Стрендж у мультивсесвіті божевілля. Це що взагалі було? Здавалося б, мандри мультивсесвітом. Вау! Але ні, студія А двадцять чотири зі своїм «все завжди і водночас» просто дала ляпаса Марвел та показала, що таке мультивсесвіт у кіно. Це не красиві кадри з трейлеру, що і є основною подорожжю, і не світ, у якому люди ходять на червоний колір світлофору. Це руки сосиски, це коли ти камінь, це коли ти зірка бойовику. Але нащо? Нащо паритися взагалі, якщо можна просто намалювати абстрактний космічний фон, недолуго вліпити третє око доктору Стренджу та просто взяти і пересрати канони свого ж кіновсесвіту? Доктор перетворився з мудрої людини, яка пройшла через лайно і стала мудрою, на дурника, який піде куди скажуть, навіть без зайвих запитань. А багряна відьма пішле нахуй своє розкаяння з серіалу «Ванда Віжн» та стане злою злодійкою. Ну і плюс обов'язково, звичайно ж, повинна бути якась малолетка, яка розкриє потенціал своїх властивостей лише у кінці після настановних речей якогось героя і поборе усе зло.
Девочки, що це? Кому це? Куда це? Не, ну серйозно.
І до того ж, ні для кого не секрет, що якщо ви не шарите за Марвел і просто захочете прийти на свіжий фільм у кіно, ви ніц не зрозумієте, хто це взагалі за люди такі і що відбувається. Для того, аби зрозуміти ці події, вам потрібно передивитися усі фільми до цього, починаючи з найпершого, у хронології прем'єр.
Так, це складно. Я кілька років тому вбив пару місяців на це, але я отримав масу емоцій. Я ревів як сука, коли загинув мій улюблений персонаж Тоні Старк. Це була неймовірна втрата для історії месників, і ця подія залишила на моєму серці маленьку ранку. Але зараз, якщо ви захочете поринути у цей кіновсесвіт, вам буде недостатньо передивитися усі фільми, вам потрібно буде дивитися ще й серіали. О так, блядь, серіали від Марвел. Кайф. У період пандемії ковіду Marvel вирішили захопити ще й стрімінг, тому почали релізити на Disney Plus серіали по своїй супергеройці. І якщо WandaVision був хорошим проектом, а Локі непоганим, то зараз це просто конвеєр крінжу. Гігант-монополіст Disney не розуміє, що втрати трафіку на Disney Plus пов'язані не з тим, що люди повернулися до кінотеатрів. Ні, у Netflix чи ейч бі о немає таких показників відписок за рік. Це пов'язано виключно із тим, що люди не хочуть платити за підписку на лайно. Тепер ти не можеш пропустити один фільм, подивитися його якось пізніше в інтернеті і піти на прем'єру нового. Тепер між подіями двох послідовних картин може бути два серіали, які також, сука, пов'язані між собою, і тебе заставляють їсти цю баланду, аби творці могли продовжувати наповнювати свої гаманці. Ну, це жах. Ми з вами в майбутньому ще поговоримо про всесвіт Зоряних війн, який також поховав Дісней, але зараз я скажу дуже коротко. І якими б хіровими не були нові повнометражні епізоди, Star Wars ніколи не перетворював свій всесвіт на мікс серіалів та фільмів. Серіали – це окремі історії, що крутяться навколо окремих персонажів, іноді навіть нових, якось їх розкривають та вплітають події у хронологію між епізодами Лукаса. Вони наповнюють та розширюють лор всесвіту. Ви можете їх не дивитися, бо згадки про події в них у майбутніх епізодах поки не планувалися. А Марвел змішує все в одну каструлю. І з кожним місяцем все менше людей чекають новий фільм, все більше людей відписуються від Disney плюс, і все меншими стають збори нових картин у кіно. Нормальна та якісна сюжетна історія людини-мурахи з якоюсь мораллю?
Начхати.
Зробимо краще жінку Халка та Міс Марвел для підлітків. Во прикол буде, тільки спробуйте не подивитися, ви потім ніхуя не зрозумієте. А там така катсцена в кінці, ай. А запропонувати щось нове глядачу, що відповідало б сучасним запитам суспільства, після фіналу «Месників» вже складно, бо то був найбільший мікс з усього найкращого, що могла видати ця кіностудія.
Отже, тепер ви розумієте, чому кіно Всесвіт Марвел помирає. Якщо вони у найближчий час не змінять своїх поглядів на роботу та не почнуть розуміти свого глядача, то їх фільми стануть виключно збитковими, і навіть ді сі, прости господи, стане передовою кіностудією у створенні супергеройського кіно. Став лайк, якщо ти не плачеш, а це просто перша залізна людина в око попала. Обов'язково підписуйся на мої соціальні мережі за посиланнями в описі та напиши в коментарях, наскільки від одного до тотально поїбать ти оцінюєш фільм «Вічні». Ну а я на цьому прощаюся. Дякую за увагу, мене звати Тоня, ще побачимось. Отже, тільки що я вийшов з перегляду третьої частини «Вартових галактики». І що я можу вам сказати, киці? Усе, про що я казав у цьому відео, залишається актуальним, але можна додати ще одну важливу мораль, як мені здається. Будьте людьми і ніколи не кажіть собакам, що вони погані. Дякую.